Слухайте це відео до кінця з вірою, Господь обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. О всемогутній Господи, Боже наших отців, нескінченне джерело милосердя і благодаті, першопочаткове світло, що освітлює кожну темряву, Ти, що тримаєш у своїй руці долі народів, серця людські, приклоняємося перед Тобою глибокій покорі та благанні. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прийми, о Владико Всесвіту, наше покаяння, яке як роса з небес, нехай сходить на спрагле серце наше, оновлюючи його і наповнюючи Твоєю безмежною благодаттю, очисти нас від усякого гріха, омиваємо ноги Твої слізьми покаяння і серцем щирим і смиренним, у Твоєму нескінченному милосерді, о Боже, зверни свій благий погляд на наші сім'ї, охороняй їх від усіх небезпек і спокус, від зла, що підстерігає в тіні, благослови наші домівки миром Твоїм, що перевищує всяке розуміння, наповни їх світлом Твоєї любові та благодаті, нехай Твоя благословенна рука веде нас у нашому щоденному житті, даючи нам мудрість і силу для кожного доброго діла, допомагаючи нам у потребах і випробуваннях, у Твоєму милосерді зціли нас від усіх хвороб тіла та душі, і захисти нас від усякого зла. Особливо благаємо Тебе, Господи, покрий своєю всемогутньою рукою наших хоробрих захисників, дай їм силу, мужність і витримку в боротьбі за свободу нашої вітчизни. Нехай Твоя праведна справа буде їхнім щитом, а Твоя перемога їхнім вінцем. Благослови, о Господи, наших дітей рідних, збережи їх у здоров'ї, радості та чеснотах, нехай ростуть вони в любові до Тебе та ближнього, будучи світлом світу в Твоїй праведній службі. У Твоєму безмежному милосерді Всевишній прийми наші молитви, що здіймаються до Тебе, як кадило приємне, і будь з нами завжди в кожній хвилині нашого життя, ведучи нас шляхами спасіння. Слава Тобі, Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, так і зараз, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Вседержителю Небесний Царю, прийми наші молитви, як ладан перед Твоєю величчю. Ти, що дієш чудеса, знаєш серце кожного, вислухай нас, коли ми прославляємо Тебе, величаємо Твоє ім'я святе. Від віків і до віків Ти є нашим пристановищем і захистом, у Тобі ми знаходимо утіху та спасіння. Пошли нам Твою безмежну милість, зціли наші рани, очисти наші душі, навчи нас істинної любові, щоб ми могли любити так, як любиш Ти. Благослови нашу землю, даруй мир і спокій всім нам, дай нам сили переносити випробування, зберігати віру непохитну у скрутні часи. Нехай Твоя воля стане для нас законом, а Твоє слово ліхтарем на шляху нашому. Прости наші гріхи, які ми здійснили свідомо чи ненавмисно, словом, ділом, думкою, очисти нас від усякої нечистоти, щоб ми могли стати достойними Твоєї любові та милосердя.
Наділи нас мудрістю, щоб ми могли відрізняти добро від зла, світло від темряви, дай нам силу, щоб ми могли долати спокуси, стояти міцно у вірі, зберігаючи чистоту серця та душі. Нехай Твоя благодать освітлює наш шлях, ведучи нас через терни до зірок, від тимчасового до вічного, від земного до небесного. Нехай кожен наш крок буде кроком наближення до Тебе, кожна думка молитвою, кожне слово похвалою Твоєму імені. Благослови наші домівки, наші сім'ї, бережи наших дітей, надихай молодь, підтримуй старість. Даруй нам всім здоров'я, силу духу, терпіння та витривалість у добрих справах, а наші душі нехай будуть сповнені радості, віри та надії на Твоє милосердя. Прийми, Господи, цю нашу молитву, як вияв нашої безмежної вдячності та непохитної віри в Твою безмежну любов і милість. Нехай кожен з нас стане свідком Твоєї слави, живим храмом Твого Святого Духа. Амінь. О Вседержителю Господи Ісусе Христе, Сину Божий, нескінченне світло в серцях наших, прийми наше смирене прославлення, в якому ми возвеличуємо Твою безкінечну милість і любов. Напишіть імена та прохання в коментарях. В Тобі, Господи, знайшли прихисток наші душі, у Твоєму милосерді знайшли відраду серця наші. Ти, що створив небо і землю своєю могутньою рукою, котра веде нас шляхами правди, Ти, що розкриваєш глибини своєї мудрості найменшим серед нас. Ти, Ісусе, Царю слави, надія наша і утіха. Ти, що носиш гріхи світу, прийди і освяти нас своєю безкінечною любов'ю. Прославляємо Тебе, Ісусе, за Твоє невимовне втілення, за кожне чудо, що Ти вчинив на землі, за сліпих, яких Ти зцілив, за хворих, яких Ти підняв, за грішників, яких Ти обійняв. Твоє милосердя не знає меж, Твоя благодать безмежна, і в кожному Твоєму ділі ми бачимо відображення Твоєї безмірної любові. О великий Учителю, що навчаєш нас істиною Твоєї проповіді на горі, наповни наші серця світлом Твоєї мудрості, дай нам силу слідувати Твоїм заповідям, любити ближнього, як самого себе, і завжди пам'ятати про велич Твоєї жертви. Ми прославляємо Тебе, Ісусе, за Твоє воскресіння, символ нашої надії на вічне життя. Ти переміг смерть, дарувавши всім віруючим обітницю вічного блаженства в Царстві Твоєму. Нехай кожне серце, що шукає Тебе, знайде мир і спасіння у Твоєму обіймі. Ти, що приймаєш молитви всіх, хто звертається до Тебе з вірою, любов'ю, вислухай наші моління. Ми просимо Тебе, благослови нас, наші сім'ї, наш народ і весь світ, Твоїм миром, Твоєю любов'ю, Твоїм прощенням. Нехай Твоя світла присутність буде з нами кожного дня, направляючи наші кроки шляхом праведності, ведучи нас до вічного життя з Тобою в небесному царстві. Ми віддаємо Тобі всю славу, честь і поклоніння нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що в милості Твоїй нескінченній прийшов у світ, щоб спасти нас грішних і освітити наші серця світлом Твоєї правди, кличу Тебе серцем, переповненим віри, надії та смирення. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Вдячний за незбагненну благодать і милосердя, які Ти щедро розливаєш на нас, благаю про прощення наших численних гріхів, про освітлення нашого шляху Твоїм світлом і про направлення наших дій на благо. О всемогутній зцілителю, прошу Тебе про зцілення душі та тіла від усіх хвороб, про визволення від усіляких негараздів. Освіти нас, Господи, світлом Христовим, щоб у наших серцях завжди панувала Твоя світла істина. Закликаю Твій захист над нашими родинами, оберігай їх від усякого зла, видимого та невидимого, наповни наші домівки миром, любов'ю та гармонією. Благослови нас, Господи, у наших щоденних потребах, дай нам силу і мудрість у вирішенні життєвих турбот, допоможи нам у наших починаннях та навчи нас радіти кожному дню даним Тобою. Особливо молю Тебе за наших хоробрих захисників України, дай їм силу, мужність та непохитну віру в перемогу над ворогами. Благослови їх на захист нашої землі, даруй їм і їхнім родинам захист, мир та спокій. Господи, навчи нас покладати нашу волю в Твої руки, щоб у всьому шукати Твоєї волі та вести наше життя відповідно до Твоїх заповідей. Допоможи нам подолати спокуси гріха та жити в чистоті серця та душі. Освітли наш шлях Твоєю любов'ю та мудрістю, продовжуй цю молитву величанням Тебе, Отця і Сина, і Святого Духа, єдиного в Тройці Бога. Нехай буде слава Тобі на віки вічні, за всю безмежну любов, милість та захист, які Ти щедро надаєш нам. Амінь. Господи, Вседержителю Небесний, Царю, який владарюєш день і ніч, чиє ім'я святе від віків і навіки, прийми наші молитви, які ми Тобі приносимо з глибини наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, преблагий Отче, Ти, що створив небо і землю, море і все, що в них є, благослови нас, Твоїх дітей, і вчини нас достойними служителями Твоєї волі. Наповни нас світлом Твоєї мудрості, що ми в усьому відображали Твою любов і правду. Господи, великий Твоя милість безмежна, Твоє терпіння нескінченне. Прости наші гріхи, помилуй нас недостойних, і даруй нам силу протистояти спокусам, очистити наші серця і вести життя гідне Твого імені. О всемогутній Боже, Ти, який даруєш мир, зцілення і втіху, зверни свій благий погляд на нас, Твоїх слуг, і на всіх, хто потребує Твоєї допомоги. Нехай Твоє світло осяє тих, хто перебуває в темряві, і Твоя любов зігріє серця плачучих. Ми просимо Тебе, Господи, благослови нашу землю, наші домівки і сім'ї, наділи нас мудрістю і силою, щоб ми могли будувати світ справедливості та миру, де кожен може відчути Твою присутність і благодать. О вічний Батьку, прийми в подяку всі наші молитви і хвалу, які ми воздаємо Тобі з чистих сердець. Нехай наше служіння буде Тобі приємним, і нехай кожне слово і діло наше спрямовується на славу Твого святого імені. Пом'яни, Господи, всіх наших близьких, які вже відійшли в інший світ, і даруй їм вічний спокій у Царстві Твоєму. Дай нам сили жити так, щоб коли настане час, ми могли з радістю зустріти Тебе і вічно прославляти Тебе у спільноті святих. Закликаємо Твою милість, Господи, на всю нашу землю, на кожну душу, що шукає Тебе у своєму житті. Нехай Твоє благословення буде з нами завжди, ведучи нас шляхами праведності для Твоєї слави. Амінь. Великий і преславний Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, Творче всього сущого, подателю життя і джерело вічної мудрості, з невимовною любов'ю і покорою ми припадаємо перед Твоїм святим престолом, восхваляючи Тебе, нашого Божественного Владику і Небесного Отця, Ти, котрий своєю неосяжною милістю і безмежним милосердям створив небо і землю, подаючи життя усім творінням, Ти, що любиш кожну душу незбагненною любов'ю, просвітлюючи темряву наших сердець світлом Твоєї божественної присутності. О Господи, Ти, який прийшов у світ, щоб спасти грішників, показав нам шлях правди і любові. Ти прийняв на себе наші болі і гріхи, розіп'ятий на хресті дарував нам спасіння і відкрив врата вічного життя. Ми славимо Твої чудеса, які Ти вчинив на землі, Твоє воскресіння, яке дало нам надію, Твої небесні обітниці, що надихають нас іти шляхом віри, тримаючись Твоїх заповідей і шукати Твого обличчя в кожному моменті нашого життя. Твоя милість, Господи, нескінченна і Твоє прощення безмежне. Ти, що дивишся на нас з небес з любов'ю і співчуттям, помилуй нас грішних, прости наші провини і очисти наші серця, щоб ми могли любити Тебе щиріше і служити Тобі вірніше. Ми вдячні Тобі за Твоє невичерпне терпіння, за Твоє величезне бажання врятувати кожну душу. Навчи нас, Господи, жити за Твоїм Словом, розпалювати в наших серцях вогонь Твоєї любові, бути світлом у цьому світі, відображаючи Твою славу через наші дії та слова. Просимо Тебе, всемогутній Ісусе, благослови нас своїм Святим Духом, наповни наші душі миром і радістю, дай нам силу долати випробування, міцності у вірі, стійкості в надії та безмежної вдячності за кожен день, даний нам Тобою. Нехай наші молитви злітають до Тебе, як благоуханний ладан, і наша віра стане міцнішою з кожним днем. Нехай Твоя воля здійснюється в нашому житті, як на небі, так і на землі, Пресвята Богородице, Пречиста Діво Марія. Моли за нас грішних тепер і в час нашої смерті. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Амінь. О Вседержителю і Всемогутній Господи, Творче неба і землі, первосвященнику наших душ, з глибини серця вклоняємось Тобі і творимо цю молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. Зі скрушенням і смиренням звертаємось до Тебе, визнаючи нашу недосконалість, наші гріхи та провини, що їх ми невпинно збираємо в своїй щоденній мандрівці земною долею. О Боже великий, ми просимо Твого прощення за всі наші неправди, свідомі чи ненавмисні, за кожне слово та дію, що завдали болю Тобі або нашим ближнім.
Умий нас, Господи, від усякої нечистоти душі та тіла і даруй нам силу встати з колін гріха, аби ми могли слідувати Твоїми стезями праведності та любові. Ми молимо Тебе, Всевишній, благослови нас Твоєю безмежною милістю, захисти нас та наші родини від усякого зла, напасті та недуги. Особливо просимо Твоєї заступницької руки над нашими відважними захисниками, що стоять на стражі миру та спокою нашої землі. Дай їм, Господи, мужність, силу та розуміння, аби вони могли досягти перемоги над ворогами, захищаючи волю та незалежність нашої держави. Нехай Твоя благодать супроводжує нас у кожному нашому кроці, у наших щоденних потребах та рішеннях. Допоможи нам, Владико Небесний, відшукати правильний шлях у рішеннях, що стоять перед нами, і наповни наші серця світлом віри та надії. Благаємо Тебе, Отче, зціли тих із нас, хто страждає від хвороб тіла чи душі. Нехай Твоя цілюща сила горне їх, принісши утіху здоров'я та повне одужання. Захисти наших дітей, дай їм Твоє благословення на кожен день їхнього життя, щоб вони росли в любові, мудрості та гідності, слідуючи Твоєму світлу. О, всемилостивий, всеблагий Господи, прийми цю молитву нашу, вислухай наші прохання і даруй нам Твоє благословення, мир та захист. Нехай буде воля Твоя, а не наша, бо Ти знаєш, що для нас краще, ніж ми самі. Дай нам силу прийняти Твій дар життя у всій його повноті, з вірою та надією дивитись у майбутнє. Слава Тобі, Господи, за все, що Ти нам даруєш кожного дня, за Твою любов, за Твоє милосердя, за можливість звертатись до Тебе в молитві. Амінь. Господи, Вседержителю Небесний, Царю вічний Спасителю, прийми цю молитву від сердець вірних Твоїх дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми прославляємо Тебе, Господи, в усіх Твоїх творіннях, величаємо Твою безмежну любов і милосердя, якими Ти неустанно обдаровуєш нас кожного дня. О всемогутній Отче, творче неба і землі, повелителю всього живого, ми покладаємо нашу довіру на Тебе, віруючи, що Твоя благодать над нами. Зішли нам, Господи, Твою мудрість, аби ми могли розпізнавати Твою волю в нашому житті, сили, щоб слідувати за нею. Благослови, Господи, наші родини, даруй їм здоров'я, мир і злагоду, охороняй нашу країну і всіх її жителів, наповни серця нашого народу любов'ю та взаємоповагою, дай нам силу протистояти випробуванням, мужність зберігати віру в труднощах і надію в серцях під час випробувань. Помилуй нас, Господи, за наші гріхи, очисти наші душі від усякого зла і самолюбства, відкрий наші очі, щоб ми бачили потреби ближніх і наші серця, аби ми не були байдужими до чужого болю. Надихни нас, Господи, на добрі справи, допоможи нам бути світлом для оточуючих, нести мир і радість, де б ми не були, навчи нас прощати, як Ти прощаєш нас, любити безкорисливо, як Ти любиш нас. Ми дякуємо Тобі, Господи, за Твоє невимовне терпіння і незмірну доброту.
Нехай кожен день нашого життя буде свідченням Твоєї слави, нехай кожне слово і діло наше служить на користь ближньому, прославляючи Твоє ім'я. Освяти, Господи, наші думки, слова та вчинки, щоб у всьому ми віддавали честь Тобі. Нехай Твоя воля стане нашим путівником, Твоє слово світлом на нашому шляху, а Твоя любов незмінним законом нашого життя. Прийми, Всевишній, цю нашу молитву, як вираз нашої нескінченної вдячності, незмінної віри. Нехай прославляється Твоє святе ім'я від віку до віку. Амінь. Владико Вседержителю, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Царю віків, Творче всього сущого і Спасителю наших душ, прийми цю молитву від сердець вдячних і умиротворених Твоєю безмежною милістю і любов'ю. В Тобі ми знаходимо утіху в скорботах, світло в темряві, надію в розпачі. Ти є джерелом життя і воскресіння, Ти любов, що огортає світ. О величний Владико, Твоя милість не знає меж, а Твої чудеса безкінечні. Ти ходив по водах, зціляв немічних, дарував зір сліпим і воскрешав мертвих. Твоє слово – це світло, що веде нас шляхом праведності, Твоя любов – це щит, що захищає нас від зла. Ти, о Господи, є пастирем добрим, що піклуєшся про кожну овечку своєї пастви. Ти не покидаєш нас у біді, а обіймаєш свою батьківською опікою, ведучи стежками спасіння. Твоя жертва на хресті – вінок любові і милосердя, що розкриває нам двері до вічного життя. О Ісусе Христе, Ти є світло неприховане, хліб живий, що спускаєшся з небес, щоб нагодувати голодні серця. Твоє слово є дороговказом для заблукалих, Твоя милість притулком для стражденних, Твоя любов – основа всього існування. Ми вклоняємося Твоїй нескінченній мудрості, що керує Всесвітом, Твоїй всемогутності, що підтримує створіння. Ти є творець неба і землі, владика історії, що ведеш нас через віки до обітованої землі вічного блаженства. Прославляємо Тебе, о Господи, за Твою нескінченну доброту, за те, що відкриваєш нам дорогу до спасіння через віру і покаяння. Ти є нашим заступником і помічником, нашою надією, радістю, нашим світлом у темряві цього світу. Нехай буде прославлене ім'я Твоє, о Ісусе Христе, від заходу сонця до його сходу, у кожному серці, в кожній душі, що жадає Твоєї присутності. Нехай Твоя милість і любов об'єднають нас у єдине тіло Христове, де ми зможемо разом славити Твоє святе ім'я вічно. Амінь. О всемогутній Ісусе Христе, світло небесне, що просвічуєш темряву наших душ. Ти, що стоїш над усіма і в усьому, Владико Всесвіту, прийми нашу смиренну молитву з глибини сердець наших. Напишіть імена та прохання в коментарях.
В Твоїй безмежній мудрості і безконечній доброті оберігай наші родини від усякого зла, від підступів лукавого, від невидимих загроз і відкритих ворогів. Благослови нас, Господи, Твоєю благодаттю, даруй нам світло Твоєї мудрості в повсякденних потребах, направляй наші кроки на шляху праведності та істини. В тіні Твоєї безмежної любові ми шукаємо захисту і утіхи. Нехай буде Твоя воля щитом для наших сердець, огороджуючи нас від спокус і злиднів цього світу, наділи нас силою прощати, як Ти прощаєш нас. Вчи нас милосердя, як Твоє милосердя безконечне. У Твоєму прощенні знайдемо ми оновлення душі, зцілення ран і світло надії в серцях. Прихилися милостиво до наших захисників, хоробрих воїнів України, які стоять на сторожі миру та свободи нашої землі. Дай їм силу, мужність і непохитну віру в перемогу над ворогом. Благослови їх на захист нашої батьківщини, огорни їх своєю всемогутньою рукою, збережи їх життя і поверни їх з перемогою додому, освітли наші душі світлом вічної мудрості, щоб ми могли розпізнавати добро від зла, істину від омани. Даруй нам здоров'я тіла і душі, зціливши від усякої хвороби та недуги і наповни нас силою для подолання всіх випробувань. Господи, бережи наших дітей та рідних, захисти їх від злоби цього світу, обдаруй їх Твоєю безмірною любов'ю і мудрістю, щоб вони росли в вірі, надії та любові, слідуючи Твоїм святим заповідям. В Твоїх руках, Господи, наші долі та наші серця. Прийми нашу молитву як вираз нашої безмежної віри в Тебе, нашу надію на Твою допомогу та наше прагнення жити за Твоїми законами. Нехай Твоя свята воля буде для нас провідником у всіх наших справах і вчинках, а Твоя безконечна любов джерелом нашого вічного світла. Амінь. О всемогутній Господи, Небесний Царю, вічний Отче Ісусе Христе, Душе Святий Троїце нероздільна, прийми цю молитву похвали і прославлення від нас, Твоїх недостойних слуг. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що владарюєш над усім створінням, керуєш ходом зірок на небі і встановлюєш порядок природи, Ти, що нагороджуєш праведних і милосердно прощаєш грішникам, прийми нашу скромну хвалу. Ми возвеличуємо Тебе, Господи, за безмежну любов і милість, що Ти щедро виливаєш на весь світ. Ти послав свого єдинородного Сина, щоб відкупити нас від гріха і смерті, і відкрив нам шлях до вічного життя. Твоя мудрість і правда осяють темряву нашого невігластва, Твоє милосердя і терпіння безмежні, навіть перед лицем наших численних гріхів. Прославляємо Тебе, Господи, за Твоє творіння, за кожну гірку і долину, за річки, що плинуть до моря, за ліси і поля, що відгукуються піснями птахів, за кожну квітку, що розпускається, і за кожну зірку, що світить у нічному небі. Ми вдячні Тобі, Господи. Твоя краса нескінченна, і в кожній частинці світу ми бачимо Твою велич. Ми молимо Тебе, всемогутній, залишайся з нами у кожний момент нашого життя. Даруй нам силу долати спокуси, мудрість вибирати шлях праведний і терпіння у всіх наших випробуваннях.
Нехай Твоя свята воля буде маяком для наших душ, керуючи нас через темряву до світла Твоєї істини. Просимо Тебе, Господи, благослови нашу землю і всіх її мешканців. Нехай мир і злагода панують серед народів, нехай любов і розуміння з'єднують серця, зціли рани тих, хто страждає, підтримай слабких і убогих, і даруй нам усім Твоє спасіння. Прийми, Господи, цю молитву від серця кожного, хто її промовляє, з глибокою вірою і надією на Твою безмежну милість. Нехай кожен відгук нашої душі буде Тобі приємний, як знак нашої любові і відданості Тобі, нашому Сотворителю і Спасителю. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, так і нині, і завжди, і на віки вічні. Амінь. О Вседержителю і Всемогутній Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що воскрес із мертвих і просвітив єси світ своєю славою, прийми нашу молитву, піднесену до Тебе з глибини сердець наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що крокуєш по водах і вітрами керуєш, і моря заспокоюєш, Ти, що даруєш життя і спасіння всім, хто звертається до Тебе з вірою, ми прославляємо Твою безмежну велич, Господи, Твою нескінченну милість і Твої безліч чудес, що ними Ти обдаровуєш світ, Ти, що розкрив очі сліпим, дарував ходу кульгавим, очистив прокажених і воскресив мертвих. Ти, чия любов безмежна і не пізнає кордонів, немає в світі гідної хвали, що могла повністю описати Твою славу, Господи, але ми недостойні підносимо до Тебе свої серця і душі, сповнені любові та вдячності, прославляючи Твоє святе ім'я. Ти що є хлібом живим, що зійшов з небес, щоб нагодувати голодні душі, і водою живою, що втамовує спрагу вічного життя. О Ісусе, Царю царів, перед Твоєю величчю ми стаємо, визнаючи Твою владу над всім створінням, Ти, що несеш світло в темряву, надію в розпачі, мир у війні, любов у ненависті, в Тобі ми знаходимо утіху в скорботах, силу в слабості, прощення в гріхах. Ми молимо Тебе, Господи, зглянься на нас грішних, вияви нам свою безкрайню милість, очисти наші душі від усякої скверни, наповни нас своїм Святим Духом, щоб ми могли слідувати за Тобою всіма шляхами правди і любові. Просимо Тебе, Владико Всесвіту, благослови нас, наші родини, наші домівки, наш народ усіх, хто потребує Твоєї допомоги, лікуй хворих, утішай сумуючих, веди заблукалих додому, визволи стражденних і дай кожному з нас мир та спокій у серці. Нехай буде прославлене Твоє ім'я, Господи Ісусе Христе, віднині навіки в усьому світі, серед усіх народів, в кожному серці, що б'ється в любові та надії. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.